Слава Ісусу Христу! Прочитаю сьогодні Євангелія від Матвія, 4 главу з 5 по 11 вірш. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано: Він накаже про тебе своїм янголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано: не спокушай Господа Бога свого». Знов диявол бере його на величезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш мені ти і вклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богу своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось янголи приступили і служили йому. Амінь. І отже, ми бачимо, що диявол спокушав самого Ісуса Христа. Також він приходить і до нас із спокусами, бо знає наші слабкості, наші слабкі місця. Ось чому потрібно відповідати по Божому Слову. Але щоб відповідати по Божому Слову, потрібно, щоб Слово було прописане у нашому серці і нашому розумі. Але що хочу сказати, зверніть увагу, диявол пропонує Ісусу славу, багатство, лиш би Христос йому поклонився. Но в Ісуса була інша ціль, ціль спасти нас. І Ісус умолив себе бути рівний нас, хоча міг бути при житті на землі царем, взяти ту славу, стати знаменитим, не йти на хрест, не страждати. Але з любові до нас, і щоб ми спаслися, поклав життя своє за нас. І поклав себе в основу, адже Христос і так є цар, і йому усе належить, і належало завжди. Ісус покорився волі свого Отця. Так і ми, на прикладі Ісуса Христа, повинні виконувати Божу волю, а не свою. В нашої віри є основа. І як написано в 1 Коринтян 3:11, ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. І отже, ми маємо будувати свою віру на основі, на Ісусі Христі, будувати церкву Христову, примножувати її. І християни – це ті, які знаходяться в основі, які будують, які працюють над будуванням живої церкви. Ісус хоче від нас, щоб ми брали приклад з Нього і продовжували Його справу, щоб ми не шукали собі там багатства, слави, не величали себе, а наоборот, служили, умолили, служили іншим, служили ближнім своїм з любов'ю. А любов – це що? Любов – це жертвувати собою задля спасіння інших. Адже написано, що хто хоче бути вищим, нехай стане нижчим. Діло християнина бути в основі і будувати, трудитись на Божій ниві, щоби спасти себе і ще чим більше людей, а не шукати собі слави і багатства, яке пропонує зараз цей світ і диявол. Будьте всі благословенні. Амінь.